А чому? Що це таке? Ну яке? <laughs> Що це? Почекайте, це як я тоді. Угу. Просто капець. Я не розумію, як я це тоді зробив. Реально, як я це тоді зробив? Окей, це типа що, як? Ні. Ні, не надо. Не треба побіть. Окей, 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 там, мабуть, не, неможливо було виграти. Окей. Чому? Круто. Ти, ти, чому я не можу побити? Угу, окей. Це як вообще? Ну, кожна мілісекунда, типу, важлива в цій грі. Чи що це таке? По прямій пройтися просто я не можу. Так, ладно, це може бути вже мировий. <laughs> Я не можу бути. Не може бути. <gasps> Ви бачили, що я зробив? Що я зробив вообще? Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.